Кіберфахівці Служби безпеки заблокували 7 груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призовного віку на Черкащині. Трьом адміністраторам оголошено про підозру. Вони повідомляли про місця, де працюють представники ТЦК. Деструктивні канали набирали популярності. Кількість їх підписників складала від 250 до 12 тисяч. Відомості та дані учасники груп збирали через власну мережу інформаторів серед мешканців Черкащини. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили планшети та мобільні телефони із доказами протиправних дій.
Наразі на підставі зібраних доказів трьом адміністраторам деструктивних груп повідомлено про підозри за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період.